Добрий день! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. Хочу вам показати свій хлороз на троянді. В мене тут два куща по якійсь причині дуже сильно почали хлорозити. Минулий раз я один кущ я не побачила. Зараз я вам покажу. Ось погляньте. Початок хлорозу. Сонечко так світить, що вони майже білі. Ось погляньте, бачите, дуже-дуже світлі. Вони повинні бути отакими. А вони дуже-дуже майже такі, знаєте, світлі. А ось з іншим кущем в мене взагалі печаль. От погляньте, це вже взагалі печаль. Минулого разу такого не було. Тобто я одробила 4 дні, приїхала на роботу, приїхала на дачу і ось погляньте, що в мене. Вони дуже-дуже світло-жовті. Тобто я прогавила початкову стадію, як на минулому кущі. І ось погляньте, що в мене тут. Червоні краплі. Це я обробила фіріленом. Можна обробити хілатом залізу. Я купую фірілен, це набагато мені простіше. Я обробила фіріленом, розчинила його 1 грам на 1 літр і просто оприскала. Чим зручний фірілен, він сухий, тобто дуже легко зберігається. Я розчинила всього 1 літр, обробила ті кущі, які я підозрюю на нестачу заліза. Залишки я просто вилила під корінь цим кущикам. І все. До речі, днів 7 тому всім своїм трояндочкам я давала комплекс мікроелементів. Але ось бачите, чомусь саме цим двом кущикам щось не сподобалося. Вони вже квітнути зібралися. Але, бачите, дуже сильний хлороз, в мене такого ще не було, бо зазвичай ми живемо на дачі, і я, вчасно встигаю все робити. Ну, ось так. Чому він? Ну, десь нестача якихось поживних речовин, нестача, може, дуже сильно поливалася. В мене було дуже із-за спеки постійно включений автополив. Може, було перезволоження. І цим двом трояндочкам воно не сподобалося. Зараз трохи землю я підсушила. Ну, ось так якось. Чи вистачить одного разу для цих троянд? Ну, чесно кажучи, в такому стані ці трояндочки, що я не впевнена, що їм одного разу буде достатньо. Тобто троянда повинна стати темне листячко, ось, бачите, більш таке червоне, зелене.
А цим не вистачає. То, мабуть, буде один, ще один або ще й два рази я буду обробляти. Десь через тиждень я оброблю наступного разу. Не буду дивитися, що трояндочка вся вже, бачите, разом з квіткою обробила. Не буду дивитися, що вона вже почала цвісти, тому що в такому випадку потрібно не рятувати цвітіння, а рятувати кущ. То ось рятуємо. Тим паче, що переважно всі он ще дуже маленькі бутончики. То буду дивитися, скільки разів це буде. Це сьогодні перший, може ще, ну, буде по-любому другий раз і може ще й третій. Як шкодить хлороз трояндам? Ну, то, що цвітіння буде погане, це навіть не таке не саме найголовніше. На друге цвітіння воно буде, але воно буде таке, знаєте, ну, таке слабке, квіти погано будуть розвиватися, але оці пагони, якщо не лікувати хлороз, оці світле листя, вони дуже погано перезимують. Тобто троянда ослаблюється дуже сильно, а вже друга половина літа, і якщо його не лікувати, цей хлороз буде поширюватись на всі молоді пагони, вони не визріють, і троянда просто погано перезимує. До речі, погано можуть перезимувати навіть оці пагони, які нормальні. Ось бачите різницю в листячку? Внизу, тобто нормальне листя, а оце дуже світло. Тобто це ми обов'язково лікуємо, не чекаємо. При перших ознаках обов'язково даємо хелат заліза або ферілен, що ви зможете купити, і лікуємо наші рослинки.